Доброго, доброго ранку. Доброго, доброго ранку. І дехто скаже, яке воно добре. Да, звичайно, сьогодні вночі було нам зле, скажімо так. І сьогодні повітряна тривога, яка була вночі, вона була така тривожна. На превеликий жаль, ми маємо сумні звістки, але життя продовжується. Але життя продовжується, і ті красені, які знаходяться там вдалині, вони кажуть, життя продовжується, життя продовжується. Вони знаходять собі їжу, і Господь, також люблячий Господь, який повеліває оцьому сонцю сходити над цією землею, над праведними і грішними, над усіма. Сонце всходить, сонце дає своє світло, дає своє тепло кожній людині, кожній людині, незважаючи на те, що людина робить в цьому світі. Сонце всходить, доки є надія. Скільки це буде продовжуватися, доки є надія, доки є надія. Вчора, дякувати Господу, був такий тихий, спокійний день. Було, вірю, у кожної, хоч маленьке, але, хоч маленький, але подарунок. Чи то квітки, чи то шоколадка, чи то просто приємний дзвінок. Але воно було. Господь подарував. Подарував нам вчора сонячний, тихий день. Подарував отой, знаєте, клаптик миру, клаптик щастя серед великої-великої бурі, тиху гавань серед великої бурі. І це вчора було, щоб ми укріпилися, щоб ми знову навчилися, покладаючи на нього, рухатися далі, щоб сили у нас, знаєте, трохи відновилися, і ми пішли далі. А сьогодні така звістка. Не дуже приємна звістка, не дуже. І навіть не читаючи ніяких новин, але відкривши крана і побачивши, що а води то немає, зрозуміла, що десь кудись прилетіло. І прилетіло десь близько, на превеликий жаль. Але в нас все добре. В нас все добре. Да, немає води, але вона обов'язково з'явиться. Не буде світло, але воно все рівно потім з'явиться. Ми в це віримо, ми це все пройдемо із силою, з тим, що Господь підкріплює нас. Велика-велика подяка йому. Велика-велика подяка йому. Господь навчав своїх учнів, і Він їм казав таке слово, яке актуально і зараз. Воно записано в Іоанна в 16 розділі, в 20 віршові.
Розповів я вам про все для того, щоб ви мали через мене мир і спокій. Господь розповів все. Що Він розповів? Трішечки пізніше. Але для чого Він розповів? Він розповів для того, щоб ми в ньому мали мир і спокій. В ньому мали мир і спокій. Мир в цьому світі ви страждатиме, та будьте мужні, я переміг світ. Господь і в Откровеннях, і в інших місцях Писання Він нас попереджає, що в цьому світі будете мати оці страждання. Але будьте мужніми, Бог переміг світ. Але будьте мужніми, Бог переміг оце всі страждання. І далі він каже, по правді, по правді. Коли вже каже Господь два рази, то треба прислухатись і повірити. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Хіба не так? Ми розуміємо, що ці слова Господь сказав про ті дні, коли Господь страждав. Але зараз ми маємо те ж саме в нашій державі. Ми плачемо, ми голосимо. А що відбувається в світі? А в світі люди живуть, а в світі люди радіють, а в світі люди живуть своїм постійним життям. Да, дякуємо Богові за ті держави, які допомагають нам, які протягнули руку допомоги, але взагалі в світі особливої тривоги чи особливої там, особливого співчуття, ну поспівчували, а далі радіють собі, радіють. А подивіться на ту державу, яка на нас напала. Да, є там люди, які теж нам співчувають, є. Так само, як і є люди на Україні, які очікують російського світу. Є і такі, і на превеликий жаль, і в нас. Але взагалі світ собі радіє, а ми плачемо, а ми голосимо. Але це не крапка. Господь каже далі, сумувати будете, але сум ваш обернеться в радість. Але сум ваш обернеться в радість. Давайте повіримо в ці слова, що каже Господь. Оцей наш сум, оці наші страждання Бог перетворить в радість. Бог перетворить в радість. Журиться жінка, стопроцентово вам кажу, 6 разів це проходила. Журиться жінка, коли родить, бо настала година її Година її. Як ж породить вона дитину, то вже не пам'ятає терпіння, не пам'ятає того мучіння, як казала моя подружка, болячка-забувачка, із-за радощів, що людина зродилася в світ. Отак точно буде і з нашою державою. Так точно, народжується нова держава, зовсім-зовсім інша, зовсім-зовсім інша, благословенна держава, в якій буде царювати Господь. Так цього хочеться. І коли Господь буде на першому місці в нашій державі, ми будемо бачити процвітаючу державу. Ми будемо бачити державу, яка з руїн, яка з пепла стала такою чудовою, такою красивою, як отой вишневий садок навесні. Ми будемо це бачити. Нам потрібно в це повірити. Це каже Слово Боже. Це каже Слово Боже. По правді, по правді кажу вам, каже Господь, що ви будете плакати, ви будете голосити, але ваш сум перетвориться в радість. Давайте візьмемо ці слова і будемо їх, як Отче наш, повторювати. Наш сум перетвориться в радість. Наш сум, наші голосіння перетворяться в радість. За нами Господь. А коли Господь за нас, тоді хто проти нас? І так сумуєте ви ось тепер, та побачу вас знову, і буде і серце ваше радітиме, і ніхто вашої радості вам не відійме. Уявляєте собі, Господь знову нам каже, і вашої радості ніхто вам не відійме. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. І ми просимо, і ми молимо, і ми закликаємо, щоб уже прийшла ця перемога. Ми це робимо з вірою. Не знаєте, не опускаючи рук, скільки можна це вже просити, а просимо далі. Просимо далі у Бога милості, просимо у Бога захисту, просимо, просимо і молимо знову і знову кожного дня. І віримо в ці Його обітниці, що наше голосіння, наші оці сльози, вони перетворяться в радість. Господь нам дасть цей день перемоги, в який ми будемо радіти, співати, і ніхто не забере нашої радості. Слава Йому! Велика-велика подяка Йому. І потім ми читаємо ці слова, що що будете просити, то буде вам, коли будете просити в ім'я Моє. І в 15 Розділі, в 7 віршові написано такі ж слова. «Коли ж у мені перебувати будете», коли ж у мені перебувати будете, є одна умова. А слова мої будуть в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Оце моя заповідь, в 12-й вірш. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я полюбив вас. І ще 14-й. Господь каже для нас ці слова втіхи. Я вірю, що зараз вони когось точно втішуть. Ви мої друзі, каже Господь, ви мої друзі, ви мої друзі, якщо чините все, що я вам заповідую, я вже більше вас не буду називати рабами, бо не відає раб, що пан його чинить. Бо раби не знають, що хоче Господь, бо раби не знають. Знають діти, знають друзі. А вас назвав я друзями, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого батька. Не ви мене обрали, але я обрав вас і наставив, щоб ішли ви і приносили плід, щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець того, чого тільки просите в ім'я моє. Слава Господу! Слава Господу! Господь дає нам оці обіцянки, дає нам оці обітниці. Він каже нам, щоб ми просили, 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 але не так, як жебратки, не так, як раби, які сидять і просять милостині. Ні. А просили так, з такою вірою, що Господь дасть. Він обов'язково дасть. І цей наш плач, він перетвориться в радість в ім'я Ісуса Христа. А ще слухаючи вчора проповідь, яка, знаєте, ну дуже мене підбодрила, дуже. Я слухала її, коли їхала сюди на море, а потім поверталася назад і знову увімкнула її. І хоча вчора не було часу переслухати її, тому що коли їхала машина поруч, то не дуже було і чутно. Але приїхавши додому, знаєте, зайшовши у підвал, у нас такий підвал і гараж, все три в одному. І майстерня там, все в три в одному. І зайшовши на сходи, сівши там і почувши це останнє слово, яке сказав проповідник: «Твій час настав, твій час настав, твій час, в який тебе буде збагачувати Господь, настав. Кажи кожного дня це слово: мій час настав.
Мій час настав. Мій час настав пізнати Господа. Повинен хтось зараз це почути. Мій час настав радіти, а не плакати. Мій час настав збагачуватись. Мій настав час, коли я повністю отримую зцілення. Мій час настав радіти, а не плакати. Мій час настав. Мій час настав отримувати подарунки. Навіть серед штормів, навіть серед оцих бурь, навіть серед тривожних оцих новин. Мій час настав. Мій час настав увійти в спокій, увійти в мир і знаходитись там, незважаючи на те, що хвилі, незважаючи на те, що бурі, незважаючи на те, що важкі часи, що нерадісні новини, а ми будемо радіти, а ми будемо покладати надію на Господа. Він нас не покине, Він нас не залишить, Він нас підбадьорить, Він укріпить нашу віру. І знаєте, зараз дехто скаже, що ти будеш сьогодні робити? А ми будемо сьогодні саджати картоплю. Незважаючи на все це, ми будемо сьогодні саджати картоплю. І це ми вже будемо робити другий раз. В тому році, коли ми її саджали, ми її саджали з такою тривогою, ми не знали, що робити. Ми саджали її трохи запізно, десь уже наприкінці березня. І ми саджали, не знаючи, чи будемо ми збирати той врожай, чи не будемо ми збирати його. І коли ми її там я її там підгортала, і летіли ті літаки, і я падала в ту картоплю, було й таке. А потім вставала, струхуючи ту пилюку. Все це було, ми це все пройшли. І потім після тої тривоги, після того страхіття ми сміялися один з одного. Ми сміялися. І ми зібрали гарний врожай. І в нас була картопля, і цибуля, і все останнє було, Господь попіклувався, попіклувався. І в цьому році ми саджаємо картоплю. Ми знову засаджуємо городи. І незважаючи на те, що новини не дуже втішні, а ми це робимо з вірою, що знову в нас буде гарний врожай, з вірою, що ми зберемо і будемо радіти тому врожаю, який нам дасть Господь. Ми це робимо, і ми це далі будемо робити. Скільки? А скільки буде можливості? А стільки, скільки Господь нам дасть можливість це робити. Да, в деяких селах, в деяких містах вже люди це робити не можуть. Але ми можемо це робити. У нас є ця можливість. І ми, як люди віри, будемо це робити. Ми це будемо робити. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Сьогодні, їдучи зранку сюди, Сонечко, подивіться, яке вже яскраве. Яскраве, яскраве. І так зразу на морі стало веселіше, і море стало не таке темне. До речі, ви помітили, я вже сижу трохи далі від води. Воно сьогодні таке розбушувалося, і там, де я могла ходити по березі, там уже вода. До речі, її там достатньо. Море знову зайняло своє місце. Там, де повинна бути вода, там вона вже і є. І коли я їхала, у нас взагалі чисте місто, і люди із віниками вже працюють з самого рання, з самого рання, метуть доріжки, чисто, дуже чисто, теж люди віри. Незважаючи на ті такі новини, люди встали вранці, йдуть на роботу і приводять до порядку місто. Але потім, уже повернувши сюди, вже на берег моря, я побачила так багато сміття. І так, знаєте, зразу люди кожного ранку приходять і підмітають. Кожного ранку проходять повз оцей берег, оцей весь берег, і збирають в тих кущаках папірці, пляшечки, всі недоїдки. Хто це понакидав? Понакидали ж ті, які живуть в цьому місті. І отак, знаєте, проходила повз, і зразу слово. От у багатьох людей, на превеликий жаль, є оцей девіз. Пий, веселися, бо завтра можеш померти. От вони, у них теж є якась своя віра. От вони п'ють, веселяться, бо завтра ж можуть померти, бо завтра ж може прилетіти. Нащо напрягатися? Потрібно отак жити сьогоденням. Попили, повеселилися, понакидали отого сміття і пішли. А навіщо їм гроші платять? Хай прибирають. І на превеликий жаль, оцей девіз ще є у багатьох українців. І на превеликий жаль, зараз час, коли потрібно шукати Господа, зараз час, коли потрібно приблизитись до Нього, зараз час, коли потрібно всім серцем, всім своїм розумом, всім своїм єстеством шукати Його, йти на зібрання, читати Його Слово, молитися, укріплюватися в Ньому. Бо ти не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш, що буде завтра. Да, ми всю надію покладаємо на Господа. Але оця лиха така година, вона може спіткати і нас, на превеликий жаль. Господь нас попереджав, у цьому світі ми можемо мати оці скорботи, ми можемо мати. Але Господь сказав: я переміг їх, я переміг цей світ, слава Господу.
На превеликий жаль. Знаєте, я не осуджую цих людей, я це кажу на превеликий жаль, що навіть серед війни, навіть серед тих днів, що ти завтра не знаєш, а чи відкриєш ти очі, а може це точно в тебе за сьогодні останній день? Люди не дорожать цими хвилинами, цими годинами і не примиряються з Господом, і не йдуть до того життєдавця, який каже: оберіть життя, навіщо вам помирати? На превеликий жаль. Але Слово Господнє звучить. Але Слово Господнє живе і діюче. І ті, хто покличуть до Нього, незважаючи на те, що вчора вони пили, веселилися, розкидали ці пляшки, Господь їх покличе і спасе. Головне – повернутися до Нього, головне – покликати Його, головне – попросити в Нього пробачення і сказати: Ти, Господь мій, увійди в моє серце і живи там, і царюй там. А я хочу йти твоїми доріжками в ті небесні обітелі, які ти приготував для кожного з нас. Слава Господу! Будьте збережені Господом, хай Господня рука оберігає кожного з вас. Хай Господь дасть мир, дасть спокій, навіть серед оцих тривог. Хай мир Божий, хай мир Божий буде в наших серцях в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, ви, ваші родини, ваші домівки. Будьте збережені Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.